Верховна Рада збирається допустити знову журналістів до своїх кулуарів, ну, до коридорів Верховної Ради, де журналісти можуть зустріти депутатів. Ну, ця новина мене і розсмішила, і розчулила водночас, як журналіст, який багато років мав акредитацію. До коронавірусу, яким скористалася зелена влада, щоб викинути журналістів із парламенту, було акредитовано біля 4 тисяч журналістів. Ну, фактично всі, хто дуже хотів, міг подати документи і оформитись від того чи іншого видання, і приходити і задавати народним обранцям, слугам, так сказати, народу, чи не народу, а чиїмось іншим слугам, але які мали мандат, які мали владу, задавати будь-які запитання, ловити їх там під час реєстрації, під час заходу в зал. Обійти цього не можна було. Потім вони обмежили дуже серйозно під час коронавірусу, стало важко з депутатами спілкуватися. Ну, під час війни вони взагалі вигнали журналістів геть. Тепер під тиском громадськості, опозиції, там Європейська солідарність дуже жорстко і неодноразово ставила питання, вони збираються допустити. Але що саме цікаво, якщо раніше було 4 тисячі, то зараз 20-30 обіцяють допустити. Ви уявляєте, які це будуть свої журналісти? Свої із своїх. Навіть не так. Свої із своїх із своїх. Отак от. Тобто, ну, не знаю, мабуть, ті, що «Вечірній квартал» висвітлювали і в гримерку мали «Вечірнього квартала» заход, от ті будуть зараз мати доступ до кулуарів, мати можливість заходити до Верховної Ради і задавати якісь питання депутатам, слугам народу. Ну, найбільше мене вразила фраза когось там із слугів народу, що, мовляв, будемо дуже серйозні вимоги до професіоналізму, об'єктивності, патріотизму висувати. Йолки зелені. Це оці Стефанчук, Арахамія, як її там ця Безугла. Оце вони будуть висувати вимоги до професіоналізму, патріотизму, об'єктивності. Чуваки і чувіхи, яким овочебазу не можна довірити, тому що помідори попропадають. Частина згниє, а частина загонять наліво. Ну, блін. <coughs> Ну, це смішно і грішно.
Йолки зелені. Ну, добре, що, в принципі, хоч такий малесенький лучик в нашій темряві. Рух в правильний напрямок, правильному напрямку, навіть 20-30, навіть аби до яких, навіть ваших прикормлених журналістів, це краще, чим зовсім ніяких. Але це зовсім, зовсім мало. Потрібно повертати те, що було колись, коли будь-який журналіст, в принципі, міг отримати акредитацію.